Акцію організовують волонтери благодійного фонду «Дім Сірка». Ми займаємося, тобто я на цій акції вже другий раз. Кожної п'ятниці ми сподіваємося, будемо її робити з 4 до 7 вечора. Акція для того, щоб зібрати ну, не максимально, хоча б деяку суму грошей на те, щоб ми могли годувати собак в притулках, могли стерилізувати собак з вулиць. І щоб люди знали про цих тварин, що насправді існує цей притулок. У нас є три точки в Івано-Франківську, де собаки живуть, яким ми допомагаємо. Також кожної неділі ми їздимо в притулок Загвіздя, де ми прибираємо, де ми годуємо собак і закликаємо всіх людей також їздити в цей притулок. Ми збираємося всі завжди на 11 годину на Незалежності 4, це волонтерський штаб, і всі разом тоді їдемо в цей притулок. І також тут всі дівчата, ми всі разом вже більше 2 тижнів і всі разом працюємо на благо тварин. <laughs> Що поговори з дівчатами.